Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це, божественною Твоєю силою не залиш нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму подай церквам Твоїм священикам, бо береженій Україні нашій парафіянам, святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку, поклоніння посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.